Слава Ісусу Христу! Спитаю вас, чому варто читати або слухати аудіокниги Терези Авільської? Спробую пояснити за 60 секунд. Передусім, кожен, хто починає її читати, відмічає такий факт. Їй важко писалося ці книги. Вона це робила з послуху. І нам важко їх читати. Тому тим більше, навіщо докладати такі великі зусилля? І є як мінімум три причини. Перша. Вона справді розуміє, що пише. Її книги, її поради – це плід її духовного досвіду, це плід років духовного керівництва. По-друге, вона не теоретизує. Її поради справді дієві, звісно, якщо їх виконувати. І по-третє, цим шляхом, який вона проклала за 500 років, пройшло дуже багато людей. Церква недарма називає її учителем церкви. А тому зможеш і ти. Заохочую читати або прослуховувати аудіокниги. Опис і посилання на аудіокнигу можна буде знайти під цим відео.